Так, ну що, дивіться, все загрузили в блендерочок. А, забувся, забув, чеснок не загрузив. <laughs> Хе-хе-хе. Так, надо чеснок по-любому, бо без чесника то не то вообще. А чеснок, гляньте, бачите, вже, короче, все. Вже його полузали, так сказати. Ну, не почистили, але, кстати, в метро продається вже даже почищений. Ну, до метра було далеко їхати, поэтому будемо з цим щось робити. Так, чесничок почистили, засипаємо сюди чесничок, закриваємо. А ну-ка. Що там у нас? Ой. Бомба. Запах просто шикарний. Як аджика вже, короче, запах мені нравится. Так, приступаємо до петрушечки, це все ми будемо смішувати.